двадцять сьомого та двадцять восьмого серпня в Житомирі відбулись міжнародні змагання з карате за правилами спортивної версії В К Ф. У змаганнях взяло участь триста п'ятдесят спортсменів з найсильніших клубів України, а також Білорусії та Грузії. Коростень на цих змаганнях представляли двадцять сім каратистів клубу «Скеля», які базуються в спортивних залах міського колегіуму загальноосвітньої школи номер два та Коростенського щебзаводу. «Скеля» – єдиний клуб в Коростені, який представляє олімпійську версію карате. Незважаючи на невелику чисельність наших спортсменів, юні каратисти показали відмінний результат, виборовши двадцять медалей – десять бронзових, дві срібні та вісім золотих. Отже, по дві бронзові нагороди вибороли Марія Сирота та Олексій Дмитренко. Також бронзовими призерами стали Анна Іскоростенська, Дмитро Башинський, Лада Онищенко та Тимофій Науменко. Вони привезли по одній нагороді. Роман Дворак та Дмитро Тарасенко вибороли по одній бронзовій та золотій медалі. Іван Лазаренко посів друге місце, а Дар'я Науменко виборола срібну та золоту медалі. Артем Протеняк, Софія Каленська, Домініка Зеленова, Олена Білошицька, Олександр Бондарчук під час змагань посіли перше місце. Тренери, які підготували наших спортсменів, Володимир та Кирило Зеленове, дуже задоволені виступом своїх вихованців та відмітили, що це блискучий початок нового спортивного сезону. Тренери висловлюють щиру подяку батькам спортсменів за моральну підтримку на змаганнях. А ми вітаємо наших переможців.